Доброго ранку, діти! Мені вчора так сподобалася чудова і добра Снігуронька, що я хочу запропонувати вам, діти, її намалювати. Ось вона прислала свій портрет. Ну що, починаємо? Для малювання нам знадобиться синього кольору аркуш, два пензлика широкий та вузький, склянка з водою, склянка для змішування фарб, різнокольорові фарби. Подивіться на малюнок Снігуроньки. Тіло її буде мати форму геометричної фігури трикутник. І він буде блакитного кольору. Ось так. Потім беремо білу фарбу. І справа, і зліва ми будемо малювати рукава шубки Снігуроньки. Вони будуть білого кольору. А зараз ми беремо склянку для змішування фарб червоної та білої фарби. І в нас вийде якого кольору фарба? Рожева. Ми малюємо геометричну фігуру овал. І це в нас буде обличчя Снігуроньки. Даємо час висохнути.
Поки сохне мій портрет, давайте ми з вами пограємо у пальчикову гру «Сніжинка».
Дві сніжинки із хмаринки тихо полетіли, тихенько кружляли, немов танцювали, як зірочки в небі яскраво блищали. І тут в одну мить куточки з'єднали, міцно тримались, в замок поєднались. Багато сніжинок до них доторкались, і вийшов із них великий клубок. Зліпили сніжинки, та вийшов сніжок.
Ми беремо тонкий пензлик, білу фарбу і малюємо навколо голови білу шапку Снігуроньки.
гудзики білого кольору та прикрашаємо шубку білим міхом. Шапку робимо пухнастою. Потім беремо чорну фарбу. Посередині обличчя ми малюємо очі, брови, ніс, а червоною фарбою малюємо губи. Ось і вийшла в нас Снігуронька. Снігуронька чекає і на вашу творчість, діти. До нової зустрічі, малята!